Всім привіт! Сьогодні приїхало дві посилочки з AliExpress для мого Samsung S25 Ultra. Зразу скажу, що трошки покористувавшись, я відложив його в сторону, тому що неможливо їм користуватися. Сам смартфон досить слизький, тому було замовлено гарний чохол. Ну, тут чохла ще немає, вони не приїхали. То буде в наступному відео. А тут зараз покажу дві речі, які, я думаю, що повинні бути для Samsung предназначені. Цю посилочку чуть пізніше ми подивимося. Ну, а ось цю першу, це, так сказати, захист скла. Хоча всі кажуть, що якщо поклеїти захист, то пропаде ось це антиблікове покриття. Ну, не знаю, я краще пожертвую цим покриттям, але екран захищу, оскільки я думаю, що, не дай Бог, то екран буде не дешева річ. Тому було прийнято заказати ось таке скло ESR. Тут в комплекті йде 3. І на AliExpress, використовуючи купон, було придбано за 11 доларів. У нас одне скло за такі кошти не придбаємо. Дивився я в нас, оригінальне самсунговське скло стоїть щось 40-45 доларів. Так що навряд чи там буде те покриття за 40-45 доларів, але скло, ну, я думаю, що краще захистити і мати надійний захист. Дивимося, яка комплектація ось цього скла. Ще таке стекло я не клеїв, хоча на ютубі вже дивився ролики. Так, цим ми зараз будемо користуватися. А ось тут. Ага, ось так зроблено. Тобто ми. Ага, ще й це скло в чохольчику теж треба виняти. Той чохольчик. Ось так забрали ми чохольчик зі скла. Два наступні скла. Не зрозумів. Так як скло браковане, чи то мені так показалось. Зараз ми побачимо. А, ні, все правильно. Тут просто плівка та захисна. Все правильно. Я просто так пальцями на дотик подумав, що тут є виємка, а то, оказується, плівка захисна. Добре. Цих два скла ми в сторонку. Це скло, щоб сюди поки що не налетіла пилюка, теж в сторонку.
Ну і зараз ми зрозуміємо і побачимо, наскільки стало набагато легше проводити поклейку скла, ніж було раніше. Раніше, я знаю, то якщо ніхто ніколи не клеїв, то були цілі квести. Шпательок для того, щоб гарно вирівняти все скло, щоб пузирики видалити. Тут інструкція. Ось так досить цікаво зроблено. Це всього лиш макулатура. Це також, ну тут повністю в малюнках показано, як зробити. Ось тут у нас ідуть вологі салфетки і мікрофібра. І три стіка для того, щоб прибрати ще раз пилюку. Добре. Салфетка, фібра. Це все хай тут поки що полежить. Це в сторону. І один стікер будемо використовувати. Теж поки що в сторону. Ну що ж, беремо телефончик. Зразу ми його вимкнемо. Беремо вологу серветку, розпаковуємо. І ось чим мені подобаються стекла ESR, не перший раз просто їми користуюся. Дивіться тільки, яка велика волога серветка. Гарно-гарно протираємо. Беремо мікрофібру, витираємо насухо. Стекла ESR клеїв не перший раз на інші телефони, але там раніше були просто рамка. Вставляєш, і вона по рамці сідала. А ось тут така невідома книжечка. Ще таке не бачив. Ну, надіюсь, воно буде гарно клеїть, гарно все ляже. А ось на iPhone користувався стеклом Banks. До речі, на Samsung теж є стекло Banks, але вартість одного скла на AliExpress 30 баксів. Жаба задавила заплатити 30 баксів за одне стекло. Тому заказав три недорогих, але надіюсь, вони мені послужать. Ну, побачимо, будуть погано служити, будемо тоді заказувати щось інше. Думаю, за 11 баксів 3 скла, то небагато. Далі беремо стікер. Стараємося прибрати. Можливо, ще десь буде пилючка якась. Так, трошки нагинаємо, дивимося на стекло. Пилюки ніде не наблюдаємо. Ну і як показано, беремо телефон.
Ось так от. Сюди положили, зажали. Показано, рукою треба прижати. І тянемо за ось цей хвостик. Все. Це в руках. Надіюсь, скло у нас приклеїлось добре. Ще тако розгладили. Ну і далі. Не будемо просто винімати телефон, а нам треба зняти з оцих от штирків, таких сказати так, направляючих для самого скла, щоб воно гарно лежало в цій коробочці. Я просто хочу, коли буду розглажувати зараз шпательком, да, воздух не повністю весь вийшов, а його треба звідси вигнати. А по склу самому не хотілося водити, тому по захисній плівці ось так от виганяємо весь воздух, який там є лишній. Захисна плівка дає можливість, що якщо щось десь шкрабнеться, то скло лишиться цілим, неушкодженим. Так, ще раз. Тепер знімаємо. Воля. Ну, що я вам можу сказати? На мою думку, то є досить ідеально. Ну, єдине, тут ще лишилася крапелька така, там воздух. Зараз ми його спробуємо вигнати. Да, воно розглажується. І воно пропало. І так, що я вам хочу сказати. Якщо глянути по ось цих краях, ось так. Думаю, камера вам передасть. Стекло лягло дуже ідеально. Да, я вже бачу, що антиблікового покриття тут не буде. Ну, не знаю, можливо, згодом китайці придумають також такі стекла з антибліковим покриттям. І, можливо, вони стануть дешевші. Тоді ми замовимо і попробуємо побачити цей ефект. Але на перший час для захисту, я думаю, що це ідеально. Ну, зображення передається досить чітке. Мені подобається. На перший час, думаю, цих стекол вистачить з головою. Олеофобка присутня, палець сковзить добре, гарно. Ну що ж, ось таке було скло. Посилання на нього буде внизу під відео. Давайте вам ще покажу, що в іншій посилці. Ось такий.
А тут я взяв блок живлення, блок зарядки на 20 Вт. Гадаю, більшого не потрібно. Буде він заряджати дуже гарно. Ugreen має сертифікацію самсунговську, айфоновську. І досить якісні китайські зарядки за недорого. Якщо брати оригінальну самсунговську, теж просять овер до хрена, я би сказав, коштів. А ось ця за 5,5 доларів. Я гадаю, це копійки, але зарядка досить якісна. Думаю, що таку зарядку можна всім рекомендувати. І батарею не вб'є, і заряджати буде досить швидко. Ну що ж, на цьому сьогодні все. Ось таке відео. Скло мені сподобалось, можна рекомендувати на 100%. Зарядний пристрій також можна рекомендувати на 100%. Всі корисні ссылки будуть в описі під відео, так що можете заглядати, дивитися і кому цікаво, також купувати такі речі. А ще, щоб зекономити трошки коштів, користуйтеся кешбеком від LetyShops, наш український кешбек гарно повертає кошти. Все, на цьому все.